Чи любите ви англійські детективи так, як люблю їх я? Особливо ці трохи готичні, трохи ліричні, але завжди такі повільні і граціозні, ніби одягнені у строгий сюртук і білі рукавички, чи бояться у метушні загубити свій капелюшок. Brit Storii відомі тим, що завжди намагаються бути на місці подій. А що робити, якщо усі події відбуваються на сторінках книжок? Тут нам допомагають кінематографісти, які переносять книжкових героїв на екран і дозволяють їм жити серед нас. Мій улюблений англійський детектив зовсім не англієць, він бельгієць, такий чарівний вусань з милим акцентом.
Miss Lemon, you are beautiful. Now, would you please be so kind as to telephone the Chief Inspector Japp and ask him to assemble the whole Farley household at noon?
А побувати поряд із його домом я мріяла ще у перший свій приїзд у Англію майже двадцять років тому. От завдяки нашому каналу таки зібралась.
Виявилося, що будинок, в якому жив славетний детектив, насправді значно менший, ніж в кіно і ніж на фотографіях. Такий дуже акуратненький, і перед ним прямо парк. Я собі уявляю, як Еркюль Пуаро дуже себе комфортно і по-домашньому відчував у цьому місці.
Good morning, Miss Lemon.
Good morning, Mister Poirot.
Агата Крісті поселила свого детектива у дім із ідеальною симетрією Whitehaven Mansions. Кіношники вибрали Florin Court на Charterhouse Square. Чому саме цей будинок? Девід Суше, виконавець головної ролі, казав, він ідеально симетричний, Пуаро не потерпів би нічого іншого. Арт-деко, чисті лінії, порядок, як у голові великого детектива. Florin Court придумали архітектори агенції Guy Morgan and Partners. Влітку тисяча дев'ятсот тридцять шостого на історичній площі Чатерхаус з'явився дім із вражаючим вигнутим фасадом, із виступаючими крилами, даховим садом, терасними відступами на восьмому і дев'ятому поверхах та підвальним басейном. Ймовірно, це був один із найперших житлових багатоквартирних будинків у цьому районі. Наприкінці вісімдесятих було проведено реконструкцію, змінили планування інтер'єрів, додали нових технологій. До реконструкції на першому поверсі була квартира старшого консьєржа, у вестибюлі мармурова підлога з гербом Чатерхаус, а зовнішній бік вхідних дверей мав інкрустовану стелю, яку згодом заштукатурили. У підвалі містилися громадський ресторан, коктейль-бар і клубна кімната. Позаду стояла одноповерхова споруда з двома кортами для сквошу.
Десять років тому її знесли і замінили на двоповерховий офісний простір під назвою Florin Court Studios. А вже ж це дуже нерозсудливо грати у сквош на такій дорогій землі. Насправді, життя у Florin Court не таке вже й чарівне. Помешкання такі крихітні, що часто потрібно вибирати ліжко чи стіл. І ні, я не жартую, ось стіл, а ось на його місці ліжко. І це не одна така квартира, ось інакша. Ось вам шафа, а тепер замість неї ліжко. Кухня часто менша за туалети з ванною. І якщо ви думали, що тридцять три квадратних метри – це мало, ось вам квартира на двадцять три, ну або двадцять сім. І це все продається за великі гроші. триста двадцять п'ять за одну і двісті п'ятдесят за іншу. Це був ліричний відступ від нашого героя. У його житті все було зовсім не так. Щодо самої квартири, то у книжках Агати Крісті вона була надто просторою для однієї людини. Мала сім кімнат, крихітну їдальню, кабінет-вітальню, спальню Пуаро, гостьову спальню, кімнату для слуги, ванну та кухню. Обстановка елегантна, функціональна, без надмірної розкоші, але з відчуттям комфорту і порядку. Меблі прямі, геометричні, нічого зайвого чи кривого. Пуаро часто згадує свій кабінет, де він приймає клієнтів, де все ідеально впорядковано, з його знаменитим кріслом, столом і предметами, що відображають його характер. Будинок у книгах дуже типовий лондонський арт-деко тридцятих років із портьє, ліфтом і сервісом. Коротко, Whitehaven Mansions – це символ порядку, симетрії та сучасності тридцятих, ідеально підібраний під характер Пуаро. Нічого зайвого, все на своєму місці. Саме тому в серіалі обрали Florin Court, бо він найкраще втілює цю геометричну досконалість, яку так любив детектив. Та більше Еркюля Пуаро я люблю англійське село. Чого? Ну, бо в мене в бесідці, наприклад, живе лисиця. Причому вона мене, по-моєму, не боїться вообще. А в селі в нас хто порався? Правильно, міс Марпл. І якщо чоловіки-детективи жили переважно в Лондоні і досліджували і розслідували по всій Англії, то жінка-детектив міс Марпл жила в малесенькому селищі
І практично всі її розслідування відбувалися тут, у Сент-Мері Мід.
На екрані роль Сент Мері Мід зіграв Nether Wallop, чарівне маленьке село в графстві Hampshire. Типова англійська глибинка, стародавні котеджі з солом'яними дахами, церква, маленька площа, струмок з млином. Ідеальний приклад тихої, затишної сільської Англії. Nether Wallop став головним місцем зйомок класичної серії про міс Марпл з Джон Хіксон у головній ролі, найулюбленішої багатьма адаптації Агати Крісті. Зйомки тут проходили цілих вісім років, з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого по дев'яносто другий. Цікаво, чи сумують місцеві мешканці за шумними кіношниками? Здається, зрозуміло, чому вони обрали саме це село. Воно ідеально втілює описане Крісті. Тихе, де всі знають усіх, де плітки та спостереження за сусідами – це найкращий спосіб розважитись і розкрити злочин. Зовнішні сцени знімали тут у багатьох епізодах, щоб передати атмосферу англійської ідилії, яка ховає темні таємниці. Церква Святого Андрія зіграла одну з головних ролей у серії про вбивство в домі Вікарія. Піраміду впізнаєте? Про неї в нас, до речі, є окреме відео. Сценаристам навіть вдалося вписати в сюжет інтер'єр цієї церкви.
It's a pretty church, so lucky to have escaped Victorianization. The frescoes must be very old, are they?
Oh, yes, twelfth century.
Fortunate survival. I congratulate you. Good night, Vicar.
Good night, Missus Lestrange.
Чесно скажу, таке враження, що в серіалі раз в сто більше людей в Сент-Мері-Міді, ніж зараз в Nether Wallop. А ось цей смугастий будиночок і є той самий Дейнмід Коттедж, в якому жила міс Марпл.
Це не розкішний маєток, як Гастінгс Холл у її подруги міс Бентрі. Це типовий англійський котедж, маленька вітальня з каміном, де вона приймає гостей і розплутує таємниці. Кухня, де готують чай, спальня з видом на сад і той знаменитий сад, де вона милується трояндами і одночасно помічає, хто і куди ходить. У Сент-Мері-Мід нічого не заховаєш. Всі знають усіх, і саме це дозволяє міс Марпл бачити те, що пропускають інші. Вона не геній дедукції, як Пуаро. Вона майстриня спостереження за людською природою, і в цьому її сила. У світі, де всі намагаються сховатися, вона просто дивиться у вікно і бачить правду. Розгадує таємниці просто зі свого чарівного саду у селищі Сент-Мері-Мід, який в кіно зіграв Nether Wallop. Спокійне село без меморіальних дошок. Але фанати досі приїжджають і фотографуються біля Дейн Коттедж, як це зробила і я. Гуляють вулицями і шукають той самий вигляд з вікна міс Марпл. Воно залишається одним з найкрасивіших екранних сіл Англії. Ідеальне для прогулянки, якщо любиш Агату Крісті. На сьогодні залишу вас тут. Мене чекає зустріч з паном Пуаро. Зустрінемося за тиждень. Не забудьте про вподобайку і підписку. Ну і побажання щодо детективів свої теж напишіть.